Всім вітання! На зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник, і в даному відео ми поговоримо про депозити. Останнім часом для того, щоб знизити навантаження на валютний курс, Національний банк України придумав два нові види депозитів, де українці можуть вкладати свої кошти в банки і отримувати з цього дохід. Один з них, і в принципі і другий теж по планах, має давати хороший прибуток. Давайте їх якраз в даному відео і розберемо, і виберемо, що би було би, на мою думку, найкраще зараз використовувати. Отож, на даний момент є три види депозитів в Україні валютних. Перший вид депозитів – це звичайні депозити, які були завжди, де ми брали, наприклад, долари, несли в банк, клали ці долари на депозит там на якийсь період, цей період закінчувався, ми отримували свої кошти назад разом з прибутком. Е, ну, на даний момент, на мою думку, ці депозити не є цікаві, тому що прибутковість по таких депозитах один-два відсотки максимум, те, що нам дають банки. А з цих грошей ще потрібно, звичайно, виплатити податок. Другий вид депозиту був придуманий приблизно два з половиною місяці тому, які його умови. І якраз, до речі, на ньому можна мати хороший дохід. Умови наступні, що ви можете купити собі долари, бо був великий ажіотаж на валюту, але ви не можете їх купити в банку і відразу собі забрати і використовувати, а ви можете купити ці долари, але обов'язково мусите покласти ці гроші на депозит терміном мінімум три місяці. Але момент в тому, що ви ку-, ви купляєте собі долари не по курсу ринковому, а по курсу, який дає банк. А цей курс був досить і є до цього часу набагато нижчий, ніж курс е, ринковий, так, який пропонують банки і обмінники. Тобто середній курс на даний момент це є близько тридцяти семи — тридцяти семи з половиною гривень за один долар. Тобто ви купуєте за гривні долари, зразу їх кладете мінімум на три місяці на депозит. Відсоткова ставка є дуже низька, там приблизно нуль кома один — нуль кома два відсотки, але це не основне. Основне те, що ми купуємо по тридцять сім, а через три місяці продаємо приблизно зараз є сорок. Тобто два з половиною, три гривні ви на одному долару все рівно заробляєте. І, скоріш за все, цей прибуток не зменшиться, тому що курс, напевно, сильно падати, скоріш за все, не буде, а буде навпаки з часом рости. Отож, ще од-, ще раз нагадаю, купляємо по тридцять сім, ку-, продаємо по сорок. Через три місяці, якщо ми чотири рази протягом року таке зробимо, то я, до речі, в одному з попередніх відео про це розповідав, прибуток буде а, близько До сорока відсотків річних можна мати на такому депозиту, і це дуже-дуже добре. Але, знову ж таки, ви гроші можете отримати тільки по завершенню депозиту. Вивести його можна через, а, вивести ті кошти можна через касу банку або покласти собі на карточку і потім вже з карточки вивести. І третій вид депозиту, який нещодавно, буквально тиждень тому, е, започаткував ен бе у, це ще один такий нетиповий варіант. Це варіант, де ви можете купити собі долари по курсу ен бе у, тобто по курсу тридцять шість і шість, так, це така приманка, тридцять шість і шість ви купуєте, кладете ці кошти на депозит на шість місяців і продаєте ви в кінці назад ті долари по курсу, який буде встановлений ен бе у на момент закінчення даного, е, депозиту. Відсоткова ставка там близько нуля, тобто фактично ви нічого на цьому не заробите, але Національний банк якраз заохочує тим, що ви купуєте по до-, по курсу ен бе у і потім продаєте по курсу ен бе у, а курс ен бе у, звичайно, падати не буде, він буде рости. Але знову ж таки, я раніше в попередніх відео говорив, що найближчі півроку ен бе у не планує піднімати курс, тому фактично, скоріш за все, більше, як на мене, п'ятдесят відсотків ймовірність, е, що ви просто заберете свої кошти назад. Скільки в гривні вклали, стільки і заберете. Можливо, там на одну гривню буде піднятий, е, піднятий курс ен бе у, і то не факт. Ось такі три види депозитів. Перший звичайний депозит, е, відсоткова ставка один-два відсотки, не цікаво. Другий варіант, той, який планує, е, який працює вже близько двох з половиною місяців, ви купуєте по тридцять сім, продаєте по сорок, маєте своїх три гривні на кожному долару, робите це що три місяці. І третій варіант, що півроку ви купуєте по курсу ен бе у тридцять шість і п'ять і потім по курсу ен бе у зобов'язані продати. Як це буде, скільки там буде прибутку, невідомо. Тому, як на мене, якщо би з цих трьох варіантів я би вибирав, я би вибрав другий варіант. Там, звичайно, є обмеження сто тисяч гривень в місяць, не більше класти можна, але якщо у вас є значно більше грошей, ніж сто тисяч гривень кожного місяця, то ви можете відкрити собі кілька депозитів в кількох банках і таким чином а, розподілити свій капітал, той, який би ви би хотіли би покласти на депозит. Підписуйтеся на канал, тут багато цікавих тем сфери особистих фінансів, фінансової грамотності, інвестування і так далі. І до нових зустрічей.